СБУ та Нацполіція затримали агентурну групу РФ, яка на замовлення російських спецслужб підірвала кур'єра з вибухівкою біля ТЦК в Кам'янці-Подільському. Як повідомили в СБУ, двоє зловмисників здійснили замовний теракт на Хмельниччині 5 лютого. Фігуранти втемно використали кур'єра із сервісу доставки, щоб привести вибухівку до цілі, яку визначили спецслужби РФ. Тоді внаслідок вибуху кур'єр загинув на місці, а восьмеро людей отримали поранення. Упродовж доби після теракту по гарячих слідах було затримано обох виконавців злочину. Ними виявилися місцевий наркозалежний та 17-річний студент міського коледжу. За інструкцією куратора з РФ неповнолітній агент виготовив саморобний вибуховий пристрій. Для максимального ураження він начинив його гайками та обрізками арматури, а для дистанційної детонації спорядив мобільним телефоном. Потім студент заклав саморобний вибуховий пристрій у схованку та передав геолокацію своєму куратору з ФСБ. Російський спецслужбіст повідомив координати іншому агенту наркозалежному, який у подальшому забрав вибухівку. Згодом той мав доставити її до будівлі ТЦК. Зрозумівши, що його можуть спробувати ліквідувати як свідка, він замовив доставку. Коли кур'єр прибув під ТЦК, окупанти підірвали вибухівку разом з ним. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру. Вони перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.